Ярослав Лесів, член Української Гельсінської групи, дисидент. Батько і брат Ярослава Лесіва були засуджені за участь в ОУН і УПА. За участь в організації Український національний фронт його арештували і ув'язнили на 6 років у радянські концтабори. За членство в Українській Гельсінській групі в 1979 році Ярослава Лесіва знову засудили на 2 роки. У травні 1981 року, ще в ув'язненні, йому пред'явили нові звинувачення і поновили слідство. Протягом півроку Лесів тримав голодівку з політичними вимогами. Після звільнення став одним з ініціаторів відродження Української греко-католицької церкви. У 1989 році він прийняв сан священика, він також брав участь у перепохованні в Києві 19 листопада 1989 року Василя Стуса.